Всім привіт! Дівчатка, я в Сербії. І покажу вам, і розкажу вам, як я ходила в магазин, що я купила, покажу вам таку міні-розпаковку. Якщо вам це цікаво, то дивіться. А ні, то, то ні. Купила такі, дівчатка, цукерки, вони дуже класні. Це бельгійський шоколад. Я таких у Німеччині не бачила, то я їх купила тут. Десь мені вийшло десь півтора євро. Півтора євро чи євро, не знаю, ну, неважно. двісті грам тут купила. Купила хлібчик такий. Так, покажу, що макарони, дівчата, дивіться, яка вермишель. Я би це з молоком поїла б. Така тоненька, знаєте, павутинка. Потім купила в магазині отаке для духовки. Знаєте, можна для запікання. Можна пірог якийсь пекти чи голубці виложити. Ну, стоїть на гривні сто двадцять гривень, а на євро то три. три євро. Отаку коробочку для спецій заберу з собою в Германію, тому що мені треба така, бо в мене їх багато вже, а немає куди сложити. У мене було, знаєте, такий, ну, мажана була, вона вже якась не така, як треба, та я її викинула. Так, дівчатка, це, не дивіться, тут такий бардак трошки, ну нічого. Купила такий термос. Йоханий бабай, чуть не впав. Е, купила термос, дівчатки, за п'ятнадцять євро. Новий, новий в магазині, в дорогому магазині. Бо я хотіла в китайському купити, але він, ну, він ні, не, не катить. Купила такі цукерки, кілограм. Хотіла не їсти, але вчора вже, знаєте, відкрила, бо щось на ніч хочеться такого солоденького. То це сюди сложу. Думаю, покажу вам, бо потім, знаєте, чи забуду, чи не хочу, вже потім нема желання. Потім пудинг із вкусом ванільки. п'ятсот грам. Я люблю таке. Так, дівчатка, так, паприка для, для... Це паприка, коротше, перець фарширований і голубці. Це приправа така. Потім фасоль купила. Фасоль, девочки, п'ятнадцять минут і готова. Я люблю так варити фасолю, знаєте, вона не кипить ото три дня, а бистренько так. Потім іван-чай купила, не знаю, не пробувала ще. Ну, взяла. Сразу буду собирати, знаєте, бо потім порозкидаю по всій сумці. Дівчатка, купила такий Локум з горіхом, він мені самий добрий. І оцякий, отакий із розою теж добрий. Я комусь там відправляла, не пам'ятаю вже кому. Наталки, мабуть. Наташ, тобі понравився такий цей рахат, цей локум? Мені, мені роза і горіховий то дуже добре. Потім, дівчата, рукав для запікання. Тут, е, та тут геть дешево. Тут п'ятдесят центів чи навіть тридцять п'ять центів. Оце такий, коротше, тут їх двадцять-тридцять сантиметрів, двадцять метрів. Хватає набагато. У нас трошки зараз сім'я більша стала, то я взяла і собі, і невістки. Так, далі показую, що кофе. Не знаю, яке воно, я його не сильно дуже такий, знаєте, любитель. Я по четвергам п'ю каву із, із корицею, але щось на мене нічого, ні гроші не нападають, нічого. Це ще одна така приправка. Так, далі, дівчата. Білий лук, це часник сушений в порошку. Це теж сюди. Так, це теж ра, ра, ратлук, ратлук. Ну, коротше, ви поняли, це цього солодке. Теж така кава златна пише, золота. Отакі формочки для кексів. В китайському магазині та щось копійки теж. Я теж деколи, знаєте, печу, то надо. Потім, дівчатка, отакі шоколадки купила. Такі батончики, як снікерси. Я трошки... Ох, і твердющі, капець. О, то тут зуби можна зразу поламати. Так, так, так. Це для фасолі. Це вариш фасоль, тушиш, коротше, із м'ясом. Багато м'яса. Хорошо, якщо ще копчене є м'ясо, знаєте, реберця, то кидаєш оцю, воно таке не рідке, а густіше робиться. А це, дівчата, купила. Зараз я вам покажу, бо мені неудобно, бо я сумки, бачите, достаю і вам показую. Це я купила чорний перець. Не знаю, на що в мене є, але я купила. Потім кориця мелена, орігано. Це геть, геть копійки, геть маленькі. А це, дівчатка, знаєте, що це таке? Це кульочки для ковбаси. Зараз я відкрию вам і покажу. Дивіться, які. Це така клійоночка. Знаєте, як ото роблять ковбасу варенку ми купляємо, і то в такі сліді, в такому, в таких пакетах. Оце я таку купила. І отаку тоншу купила. Дві штуки таких і дві штуки таких.
Я куплю вдома. Я ж не буду сюди везти м'ясо, бо і не розрішають, і, знаєте, на таможні перевіряють. І я куплю там в Германії е, та, кілограм того м'яса на Новий год, може, зроблю домашні ковбаси. І ще роблять ото зельц. Дівчата, трошки неудобно вам показую, бо надівала резинку. І зроблю зельц такий, попробую. Я колись його робила, але ж, поняли, такі лоточки розливала і, і нормально було. Це купила попробувати. І екстракт ваніли. Пробувала, як воно пахне. Ну, таке собі, не очень. Не, не ах. І таблетки купила від розстройства желудка, бо тут у мене було проблеми трошки. Так, дівчатка, показала вам те. Зараз показую, купила такі носочки. сто двадцять динар, це одне євро. Дивіться, які хорошенькі. Отут з таким сердечком. Ну, це, коротше, це понравилися мені такі, я купила. І одні такі. Це ж, звісно, не собі, це ж дочки, невістки такі. Хай вибирають які. І купила, дівчатки, нитки. Я не можу, щоб я прийшла мимо ниток. Alize Cotton Gold. Gold. Все таке, як у нас, все те, тільки ціни різні. Оце, дівчатки, три євро, сто, сто двадцять гривень оце стоїть. І отакий мохер. Цей стоїть щось шість, шість євро. Це, це скільки? двісті, двісті гривень, кажеться. Alize Classic. Не знаю, яке воно буде. Я хочу зв'язати шапку внучкам. Я не знаю, яка вона буде. Ця шапка. Ну, нитки такі, знаєте, на колір такі, такі якісь розово, пильна роза, чи чайна роза, чи якось називається вона так, не знаю. Кожен називає по-різному, тому і ту виробник Турція, е, мохер двадцять п'ять, шерсть двадцять п'ять, а то що остальне? Не знаю, що там остальне. Ну, коротше, це такі нитки купила. Оце, дівчатки, такі мої покупки. Покажу вам.
Як люди живуть там, сусіди наші. Ми живемо тако, там дорога йде, центральна вулиця, і ми тут живемо. Далі вам, що буде цікаво, то я покажу. Нема нічого, дівчата, інтересного, все обично. Кожний день одно і те же. Оце інжир росте. Це такі дерева вони з інжиром здоровезні. Це такі. Дівчатка, всім, всіх обнімаю, всім пока. Миру всім і бережіть себе.